Ми люди, які знаємо, що наш противник любе, любе спати в чотири ранку. Прийшли, так сказати, на огляд, на зачистку наших позицій. Хати людські, звичайні д- хати людські. Знаєте, ми проходили, і дуже був фактор, д- демаскуючи наш супротивника, вони, якщо чесно, дуже сильно храпіли. Відкрите окна, що ми їх почули і зайшли. Просто ми побачили трьох наших ворогів, супротивників, банку закатану, дідовську такого. Я так розумію, що це був самогон. Вони вирішили відсвяткувати людини. Першим ділом, коли зайшли в чужу хату, в нашу людську хату, вирішили для себе, що їм потрібно такі ювілейні монети, так скажемо, наші українські, ну, їм сподобалось, напевно, собі хотіли залишити маленькі та такі, ну, знаєте, ложки, ложки для чаю, я так розумію, чи посеребрені, чи просто гарні. І наш український самогон їм дуже сподобався, і дідовська тушонка. І тоді я вирішив, що це мій буде такий талисман, оберіг.